Нещодавно у місті відбувся вечір, присвячений життю та творчості Олександра Вертинського. Пісні, вірші та романси видатного естрадного артиста, кіноактора, композитора, поета і співака, кумира естради першої половини ХХ століття прозвучали у виконанні Олександра Федоренка. Останній також співак, актор, і його творчий шлях до створення цієї програми склав 20 років. Це був час ретельного вивчення особистості Вертинського.
Це такий шлях, більше 20 років, але входити в образ – це 2 секунди. Оце такий шлях, і довгий, і короткий.
До речі, останні свої гастролі Вертинський провів у нашому місті.
Співав в театрі вашому в 55-му році. Про це він пише в своїх листах до дружини, вона зараз їх опублікувала. А взагалі він був в Чернігові чотири рази. Ваши волосы сказочно длинные и надменно ленивый поклон.
Колись у хорі Київського політехнічного інституту Олександр Федоренко співав разом з майбутнім народним депутатом України Валерієм Осадчевим.
Потім він став професійним уже актором. Я не став професійним актором, я більше став професійним політиком. Але він мене якось запросив, сказав: "От послухай, я зробив от такі речі, дуже цікаві, чи вони тобі сподобаються?" Мені це дуже сподобалось. І я трошки постав так, почав протежувати якби йому.
У Чернігові концерт відбувся за підтримки народного депутата України Владислава Атрошенка.
Я звернувся до свого колишнього колеги по фракції Владислава Атрошенка. Говорю: "Владислав, от є така, ну, це висока, говорю, поезія, це прекрасна музика, це живий звук, це не те, що кричить зараз, герчить, б'є по голові. Да, це речі, які дуже цікаво слухати. Ну, допоможи, от ми хочемо в Чернігові зробити такий концерт". І він нам допоміг.
Итак, наша встреча состоялась благодаря спонсорской поддержке народного депутата Украины Владислава Анатольевича Атрошенко.
Олександра Вертинського вважають батьком авторської пісні. Його поезії – це роздуми звичайної людини, тематика від вічного питання сенсу життя до коротеньких замальовок, де автор галантно приховує найінтимніші моменти.
В бананово-лимонном Сингапуре, когда у вас на сердце тишина, вы брови темно-синие нахмурив, тоскуете
Творчість поезії, музика Вертинського є філософією виживання. Настільки все зрозуміло, просто і геніально водночас. Подібні концерти з успіхом відбулися також у Києві та Полтаві.
Це дуже цікаво. Це коріння, коріння, які, на жаль, сьогодні трошки забуваються. От, тому що, ну, <laughs> із-за цих всіх дуже гучних, громких, так би мовити, шоу, телешоу там, з різними фейерверками і так далі. А це треба слухати.
Манит, звенит, зовет, поет дорога. Еще томит, еще пьянит весна. А жить уже осталось так немного, и на висках белеет седина.